В програмі ви побачите: у Києві відбулася щорічна міжнародна виставка лісопромислового комплексу та деревообробної промисловості України «LISDREVMASH». Як лісогосподарські підприємства країни далі продовжують допомагати армії і постраждалим в АТО. Та як черкаські лісівники разом із учнями садили ліс. Різноманітні станки, спеціальні машини та необхідне приладдя для деревообробки. І все під одним дахом в рамках міжнародної виставки обладнання для лісового господарства, деревообробної і меблевої промисловості «LISDREVMASH дві тисячі чотирнадцять». Такий захід у Києві проводять уже тринадцять років поспіль. На урочистій церемонії відкриття цього заходу був присутній міністр А П К України та очільники лісової галузі.
Хотів подякувати всім тим виробникам, які сьогодні представлені тут, тим, хто приїхав поцікавитися новинками і укласти відповідні контракти, забрати що з собою. Дякую вам за те, що ви працюєте в той складний, надзвичайно складний період, бо війна не є простим періодом ні для промисловості, ні для аграрного виробництва, ні для жодної іншої сфери. Але то світле відчуття. Україна була, є і буде заможною державою. Разом з вами, в першу чергу через вашу роботу, через вашу працю, через такий спосіб спілкування, як виставки, коли приїжджають найкращі, а ті, хто починають працювати, шукають з кого взяти приклад, ми будемо крокувати вперед.
Вже традиційно одним із організаторів виставки є Державне агентство лісових ресурсів України. Захід підтримує ряд меблевих та деревообробних асоціацій не тільки України, а й Європи. А у дві тисячі одинадцятому році міжнародне значення виставки «LISDREVMASH» підтвердили сертифікатом Всесвітньої асоціації виставкової індустрії ю еф ай. Це єдиний в Україні захід з деревообробної тематики, сертифікований цією профільною організацією.
Перш за все, дуже приємно, що сьогодні є присутнє керівництво галузі. Я думаю, що вони звернуть увагу на те, що сьогодні тут є, і що в подальшому треба зробити. Я хотів би привітати всіх з відкриттям, а оскільки ми живемо надією, сьогодні віри, надії, любові, так що будемо і далі жити Цією надією в тому, що вся деревина, яка заготовляється в Україні, буде перероблятися на українських теренах з дуже високою і глибокою степеню переробки.
Виставка – це один із кращих способів для компаній продемонструвати свої можливості, зміцнити існуючі ділові контакти і знайти нових партнерів. Окрім того, це можливість вивчити існуючий попит, озброїтися інноваціями, які дозволять підвищити ефективність виробництва, відтак зайняти провідну позицію на ринку.
Відкрилася, працює традиційно сьогодні, можливо, трошки менше учасників. Ми всі розуміємо, що в країні проходить зараз антитерористична операція, фактично в країні є війна. Але я вважаю, що такі виставки необхідні, тому що все рівно країна живе. Це, можна сказати, як другий фронт. І тому такі виставки – це як майданчики, на яких можуть поспілкуватися і виробники, які потрібні зараз для України, які потрібні для виготовлення готової продукції, для нормальної життєдіяльності людей, які не приймають участь в війні.
Цьогоріч на тринадцятій виставці «LISDREVMASH» відвідувачі та гості мають хорошу нагоду в павільйоні Держлісагентства ознайомитись із загальною інформацією про ліси та лісову галузь.
Ця деревообробна виставка сьогодні представлена, щороку збільшується кількість українських виробників. Приємно, що підходимо зараз з міністром і з головою Агентства лісових ресурсів, проходили біля станків, вже, можна сказати, новітніших технологій. І спілкуючись з виробниками, говоримо так, що, можливо, в деяких надскладних установках, станках деревообробних є ще іноземні комплектуючі, але дуже багато вже, які є найкращі європейські і світові аналоги, вже також виробляються на Україні.
На виставці представлені експозиції найкращих вітчизняних фірм, які працюють із деревообробниками та лісівниками.
Наша галузь також має свій цикл переробки. Тому для нас дуже цікаво, що ми повинні розвиватися так само, як говориться, з прогресом. Появляються нові станки, появляються нові деревообробні устаткування, які ми також повинні брати на собі на озброєння, і щоб наша галузь краще переробляла і йшла в ногу з прогресом. Наші лісові підприємства тісно співпрацюють з всіма фірмами, вони мають і прайси, але ближче до вихідних будуть під'їжджати сюди. Вони всі повідомлені, так, так. Головні інженери будуть приїжджати також дивитися виставку нашу.
Головною ціллю цьогорічної виставки є підтримка вітчизняного товаровиробника.
Ми зараз навіть розглядаємо питання, що все ж таки максимально перероблявся ліс на Україні, тому все ж таки відходи будуть залишатися в нас. Це, зрозуміло, з тих відходів ми можемо отоплювати школи, лікарні, дитячі садки і так для людей також. Ну, відкрив я такі станки, які ніколи не бачив, де випилюються, то я таких ніколи не бачив. Деякі станки для розпиловки. Цікаво, цікаво.
Є такі фірми, які беруть участь у виставці щорічно і вважають, що такі заходи потрібно проводити обов'язково, незважаючи на складну ситуацію в Україні.
Наша фірма «Техноліс», якій вже, слава Богу, п'ятнадцять років минуло, співпрацює як з приватними, так і з державними підприємствами, тому що ми є виробниками стрічкового інструменту, незважаючи навіть на такий час важкий, який зараз є, виставлятися треба. Я думаю, що ми добре зробили, що підтримали наших партнерів, виставковий центр, і результат, звичайно, не забариться.
Дедалі все більше підприємств, установ та організацій переходять на енергозберігаючі технології.
В першу чергу, я думаю, що зараз потрібно приділяти увагу енергозбереження і, можливо, відходи деревини, які економічно вигідно і доцільно би було не тільки для лісової галузі, а й з можливістю енергозберігаючих технологій відходи деревини використати як заміну газу на сьогоднішній день.
Тому на виставці особливим попитом користуються котли, які працюють на альтернативних видах палива.
Ця виставка проходить у тринадцятий раз. І ми так само беремо участь у тринадцятий раз. Ми, ми є постійним експонентом. Ми, в принципі, є найстаршою фірмою приватною, яка працює в Україні в галузі деревообробки. Мається на увазі в галузі поставки обладнань і та інструментів для деревообробної галузі. Але характерна тенденція полягає в тому, що якщо побутові котли меншої потужності, якщо, які так само представлені на, на стенді, раніше не користувалися великим попитом, це були разові продажі, то з червня місяця цього року, відколи Росія нам перекрила газ, змінилися підходи у наших громадян нашої країни до, до цієї теми.
Такі виставки, вони необхідні, але вони повинні бути або більш ширше, або більш вузько спеціалізовані. Тому що от е, котлів зараз наразі дуже багато. Є як представники іноземних компаній, так і представники е, українських компаній, і також людей, які тільки-тільки починають робити ці котли, і вони навчаються. В принципі, у кожного з них є свої достатки, є свої недо-, ну, є свої суттєві недоліки. І от коли вони всі зібрані в одному місці, можна дійсно побачити, розібратися, що потрібно, що необхідно.
Вітчизняні виробники охоче взяли участь у цьогорічній осінній виставці «LISDREVMASH».
Всі виставки, які беруться, всіх беремо участь. Е, приходять щоразу нові клієнти, нові контракти підписуються. Нас вже всі знають, як фірму Олнову, ми займаємося технікою для подрібнення. Е, кожні підприємства, комунальні, лісові господарства, всі мають наші дробілки, так що нас на ринку всі добре знають і користуються нашими машинами. Зі всіма лісовими господарствами працюємо дуже добре, всі лісові господарства і на східній Україні, і на західній Україні, всюди всі беруть дробілки.
Участь у таких заходах дає можливість побачити новітні зразки сучасного обладнання та матеріалів для технологій обробки деревини близько сімдесяти компаній з України, Білорусі, Австрії, Німеччини, Латвії, Польщі, Франції та інших країн.
Кожен із учасників зміг отримати багато корисної та актуальної інформації з питань деревообробки. Сьогодні наша країна переживає складний період. Події, що відбуваються на Сході, змушують задуматись кожного з нас, як ми живемо і що можемо зробити для спільної перемоги.
З початку антитерористичної операції на сході країни всі працівники лісової галузі активно включилися в програму підтримки української армії і Нацгвардії і безпосередньо до кордонів української держави з Російською Федерацією направляються гуманітарні вантажі, які зібрані працівниками галузі. Сьогодні це черговий раз доправлений вантаж, яким працівники лісової галузі зібрали товари першої необхідності, медикаменти і пиломатеріали для облаштування фортифікаційних споруд на кордоні української держави. Ця акція постійно діюча, ми постійно будемо підтримувати Нацгвардію і українську армію для пришвидшення нашої перемоги над російськими загарбниками, для пришвидшення так званої антитерористичної операції на сході держави.
Усі небайдужі українці намагаються допомогти нашим бійцям у міру своїх сил і можливостей. Харківські лісівники теж долучилися до цієї допомоги.
Лісоводи України відправляють чергову партію гуманітарної допомоги для бійців батальйону «Січ». Значить, взагалі лісоводи України на даний момент відвантажили гуманітарної допомоги для бійців, які захищають Україну, на суму дванадцять з половиною мільйонів гривень. Ця партія, яку ми зараз відправляємо, складається з пиломатеріалів, з продуктів харчування, з одежі, взуття і все, що необхідно для бійців наших батальйонів. Допомога складається із добровільних пожертвувань працівників лісової галузі. Конкретна партія сьогодні тільки від харків'ян області склала близько сорока п'яти тисяч гривень. Це тільки харків'яни. Але в цьому вантажі йде допомога від лісоводів Сумщини і Полтавщини. Загальна вартість продукції, яка відвантажується цій машині, близько трьохсот тисяч гривень.
Лісівники безпосередньо спілкуються із бійцями військових підрозділів, тому вони знають, що саме потребують наші захисники в зоні АТО.
Я скажу, що лісовики вкладають велику частку у забезпеченні нашого батальйону. І не тільки батальйону, тому що все те, що придають наші лісовики, лісівники, забагато для забезпечення навіть нашого одного батальйону «Січ». І тому велика частина, навіть би сказав, більша частина, крім забезпечення батальйону «Січ», іде на забезпечення інших батальйонів, зокрема батальйону «Артемівськ», батальйонів Національної гвардії. Це практично починається від Дебальцево до, до Пєсок.
до Донецького аеропорту, це весь цей фронт ми, ми забезпечуємо в великій мірі завдяки лісівникам України.
Українські лісівники переконані, що цим, хоч і незначним внеском, допоможуть бійцям швидше отримати перемогу. Нещодавно черкаські лісівники провели обласну акцію «Посади ліс». Головна мета заходу – патріотичне виховання молоді, прищеплення любові до рідного краю, формування у молоді шанобливого ставлення до природи.
Головним завданням <clears throat> лісівників, і не тільки лісівників, я думаю, всіх гуртом у нас є сьогодні збільшення площі лісів області. І не просто збільшення площі, а створення стійких, високопродуктивних, екологічно збалансованих насаджень. Зазвичай така акція проводиться навесні, але за ініціативи губернатора, підтримки обласної ради, підтримки Державного агентства лісових ресурсів, ми вирішили цю акцію провести ще й восени.
Ініціативу підтримала Черкаська обласна державна адміністрація. Безпосередньо в посадці лісу взяв участь губернатор краю Юрій Ткаченко.
Ми підтримали Державне лісове господарство разом з обласною державною адміністрацією. Сьогодні висаджуємо майже на двадцяти п'яти гектарах ліс. Це більше двохсот тисяч дерев. Не просто висаджується ця акція працівниками лісового господарства, а якраз майбутнім нашим поколінням, нашими дітьми, які повинні знати, яким способом це повинно робитися, як робили це наші діди, батьки робили. Значення має досить дуже велике. По-перше, це людина, та, яка вже посадила дерево, вона ніколи не буде, як кажуть, шкодити в лісі. Я вважаю, і це закладається свідомо в людині вже відповідальність за збереження лісу, за збереження цього ж самого дерева, за те, що, що залишиться саме, власне, дітям, що залишиться нашому поколінню.
Така акція у цей день відбулася не лише в Черкаському лісгоспі, а й у всіх лісових господарствах області.
Цей захід був проведений за ініціативи губернатора Юрія Олеговича Ткаченка за підтримки голови обласної ради, голови Державного агентства лісових ресурсів. Прийняли рішення, зробили таку добру справу. Сьогодні ми посадили ліс на території один і чотири гектара. Площа, яка взимку була проведена суцільна санітарна рубка із-за всихання сосни, яка захворіла, була вражена малою австрійською.
Насадження знову створено соснові. Взагалі на території області сьогодні планується, саме сьогодні планується посадити близько двадцяти п'яти гектарів лісу. Кошти, зароблені за посадку лісу, є пропозиції, всі погодилися, будуть перераховані на потреби АТО.
Школярі, представники громадських організацій, місцевих органів виконавчої влади, засобів масової інформації спільно з лісівниками посадили двадцять п'ять гектарів нових лісів по всій Черкащині.
Шановні учасники акції, значить, посадку лісу ми будемо проводити мечом Колесова. Що він себе уявляє? Меч Колесова має вік сто тридцять років після того, як він винайдений. Винайшов його Олександр Андрійович Колесов в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. І на сьогоднішній день нічого досить досконалішого поки що не знайдено, тому що це оптимальний механізм для ручної посадки лісу. Принцип його роботи розповідаю. Якщо ми маємо схему два і п'ять на нуль п'ять, щоб ви розуміли, ширина міжряддя два з половиною метри, крок посадки між сіянцями пів метру. Меч заглублюється. О, досить легко. Бачите, да? Він має клиновидну форму, плоскою частиною меча ставимо від себе. Робимо луночку під сіянець, під сіянець. Напарник, це все проводиться в парі. От підходьте. Ні, ось з дівчинок, хай дівчатки, підходьте, підходьте ви, да. Обирайте сіянець, стандартний сіянець сосни. О, з кореневою системою. Кореневу систему потрібно опустити в підготовлену луночку, але з протряхуванням, щоб не допустити загибу кореневої системи. О, да, окомірно заглублюємо на ту глибину, щоб коренева шийка, щоб ви уявляли, ось вона, да? Вона була вс... да, щоб вона десь близько одного сантиметру, близько одного сантиметру перекривалася ґрунтом. Щоб вона трішки в ґрунті все-таки була, бо усадочка ґрунту буде. Опили, тримайте, і зафіксували. Ваш напарник відступає від краю близько десяти сантиметрів, так, по технології, і занурює знову цей меч. Після занурення перший крок ми робимо на себе, щоб повітряну подушку з нижніх слоїв луночки витіснити, для того, щоб було прилягання ґрунту безпосередньо до кореневої системи. Потім вверх це проводимо.
Дерева та рослини допомагають нам. Якщо б не було їх, не було б і нас. Це кисень, вуглекислий газ. Тому ми допомагаємо, ми насаджуємо дерева, щоб нам було легше жити, тому що дерева вирубують для папіру, пожежі спалюють їх. Тому ми допомагаємо та відновлюємо наше довкілля та природу.
Враження від таких заходів тільки позитивні, того що одного разу, коли молодь посадила ліс, прийняла участь в посадці лісу, вона починає розуміти, що ліс просто так ні звідкиля не береться, що в основному його Висаджують, за ним треба доглядати. Це свого роду так само, як домашню рослину кімнатну, ти її посадив, на другий день ти не приходиш, не ламаєш стебло, а доглядаєш її, поливаєш. Так само і з лісом. Посадивши ліс одного разу, в майбутньому, прийшовши в цей ліс на прогулянку, на відпочинок зі своїми дітьми, вже ставлення до лісу у людей зовсім інше, тому що вони були залучені до цього процесу, вони відчувають себе частинкою цього всього і, звісно, будуть плекати ліс, берегти його і тільки примножувати і зберігати.
Такі акції потрібно обов'язково проводити, щоби підростаюче покоління із любов'ю ставилося до нашої природи, до рідної землі.